Зараз я вгадаю, скільки в тебе грошей на картці. Якщо вгадую, ти вибуваєш. Отож, перший варіант 3-4 тисячі. Якщо в тебе 3-4 тисячі, ти вилітаєш. Якщо вгадав, можеш підписатись, щоб отримати додаткову спробу. Переходимо далі. Якщо в тебе близько 6 тисяч гривень, гра для тебе закінчена. Прощавай, якщо в тебе на картці 8-9 тисяч гривень. Якщо ти ще з нами, підтримай це відео лайком. Номер 4. Якщо в тебе близько 2500, ти також вибуваєш. Наступний хід 5550 гривень. Якщо в тебе рівно стільки грошей, бувай. Далі, якщо в тебе менше тисячі гривень, побачимось наступного разу. Краще піди візьми лавандовий раф та ширше відкрий свою фінансову чакру. Наступними вибувають ті, у кого більше 100 тисяч гривень на картці. Взагалі не знаю, що ви тут робите. Можливо, шукаєте варіант, де купити крипту. Наш сервіс Obmify якраз може вам в цьому допомогти. Стрибаю профіль. Далі, якщо в тебе від 15 до 20 тисяч гривень, ти також вибув. Тепер буде складніше. І нарешті, останніми вибувають ті, у кого прямо зараз мінусовий баланс і відкритий кредитний ліміт. Пишіть у коментарях свій баланс, і я багач, якщо залишився до кінця.